В Інгулецькому районі упродовж четвертого етапу дії соціальної програми заплановано видати 4200 безкоштовних продуктових наборів. Більше половини людей, які в цьому списку, вже отримали таку допомогу. Загалом же з початку дії програми проднабори вже отримали майже 80% мешканців району, які мають право на таку допомогу.
Ми вже продовольчих наборів видали більше 136 тисяч нашим сім'ям і будемо продовжувати піклуватися за всіх мешканців нашого міста. Ми вже четверту за хвилю будемо і далі допомагати людям в такий скрутний час.
Юрій Вілкул поспілкувався з пенсіонерами та працівниками пункту видачі проднаборів. Тут фахівці вже видали за відповідними списками більше половини запланованого обсягу в четверту хвилю. Особливо людно у цьому пункті було у перші дні вересня. Сьогодні робота триває. Пенсіонери кажуть, за таку підтримку вдячні.
Пенсия небольшая у меня, пенсия 4200. Мне дети помогали, сейчас дети тоже без работы остались, поэтому приходится выкручиваться самой.
Я проживаю одна, і ось це піклування, коли в тебе поруч немає близьких людей, і ти відчуваєш ось цю турботу і піклування особисто про тебе. І я починаю розуміти, що саме я є частка нашої України і нашого міста. І це дуже приємно і дуже даже хвилює, що про тебе так турбуються.
Марія Павлівна пропрацювала 49 років, але достойну пенсію, каже, так і не отримала від держави. Тож вдячна за допомогу і піклування від міста.
Предложили, прийдіть і получіть, щоб ви вижили, до перемоги дожили. Я надіюся, не тільки я, а весь народ український і наші друзі, які нам зараз допомагають. Всі будемо раді перемоги, і Україна буде цвісти.
До цього пункту за своїм безкоштовним набором проходять і мешканці, які не встигли його отримати в попередні три хвилі програми. Вся процедура займає лічені хвилини. Пункти видачі працюють щодня, крім неділі, з 8 до 17 години. Валерій Кожухар, Олена Павловець, Владислав Талалай. Цей день.